Доброго дня! Я учениця четвертого В класу Шепетівського навчально-виховного комплексу номер три Козак Злата. Зима в Україні – це не просто пора року, а це справжній час для чудес, святкових емоцій, традицій, які об'єднують наше покоління. Від першого снігу до яскравих вогнів новорічної ночі. Кожен зимовий день наповнений атмосферою затишку, радості та спільноти. Українські зимові свята – це унікальне поєднання давніх обрядів, народних звичаїв і сучасних традицій, які перетворюють найхолоднішу пору року на найтепліший період року. Найвідоміші українські свята зимового циклу України – День Святого Миколая, Різдво Христове, Водохреща та Новий рік. Але детальніше хочу зупинитися на святкуванні Різдва Христового. На Хмельниччині двадцять четверте грудня – святвечір. Святвечір – це вечір перед Різдвом Христовим. Це вечір, цей вечір відзначають у родинному колі. На стіл готують дванадцять пісних страв. Це один із найважливіших днів у християнській традиції, який передує святкуванню народження Ісуса Христа. Мешканці Хмельниччини ретельно готуються до вечері, виконують обов'язкову послідовність дій. Під образами на покуть стелять чисте сіно та приказують, щоб кутя на покуть, а узвар на базар. Зверху стіл притрушують соломою, по кутках ставлять часник, як оберіг, а потім все вкривають скатертиною. На підлогу під столом теж кладуть сіно і туди ховають сокиру та всі господарські знаряддя із заліза. За повір'ям, вони мають захистити родину від злих сил. Аби встигнути приготувати дванадцять страв, господиня вставала рано, розпалювала піч, куди клала дванадцять полін, щоб добути живий вогонь. Спершу в піч ставили варити дві найголовніших страви – кутю та узвар. Для приготування їжі набирали досхідну воду, якою заливали пшеницю та сушені фрукти. Кутя – варена пшениця з медом. Зерно пшениці є символом вічності, а мед – святих у небі. Варили кутю у спеціальному горщику, який більше ні для чого не використовували. Узвар готували з сушених яблук, грушок та слив. Перед тим, як сідати до столу, господиня проводила певний обряд. Поклавши гроші в рукавицю, під час цієї ходи діти мекали, мукали і ржали, квакали, щоб всі тварини мали гарний приплід. Перша ложка куті була для бджіл. Її кидали до стелі, щоб рої не втікли з пасіки. А друга для того, щоб задобрити мороз, аби він не Чинив збитків і не поморозив посів. На Хмельниччині існувало повір'я, що душі померлих родичів беруть участь у святковій трапезі. Для них після вечері залишали їжу. Повечерявши, господар брав із столу потрохи із кожної страв та ніс худобі до хліба. Щоб та не скаржилась. За повір'ям, у цей період Бог дарує тваринам мову в подяку за те, що колись маленький Ісус спав у яслах. На Хмельниччині існувало після вечері було обведено замінюватися гостинцями. Діти несли кутю, пироги, рибу бабі повітусі, хрещеним батькам і родичам. Невід'ємною та яскравою рисою Різдва Христового в Україні є колядування. Споконвіку в нашого народу існувало гарний зазвичай бажати одне одному щастя, здоров'я, многих літ і всяких статків у хаті й родині. Тому щороку на Різдво діти й дорослі обходили домівки, співаючи колядки на честь народження Ісуса Христа. Неодмінним атрибутом вертепу є різдвяна зірка, її вважали символом радості. Саме вона несе про новину про народження Ісуса Христа. Зірку виготовлюють із дерева, а потім обклеюють кольоровим папером, тканинами та додають китиці. Мабуть, найкраща традиція Різдва – це проводити час у родинному колі. Цьогоріччя я також вирішила виготовити різдвяну зірку своїми руками. Я і моя сім'я вирішили доторкнутися до звичаїв українського народу. Цей процес був захоплюючий для нас усіх. Особливою стала колядка в умовах війни, перетворившись на символ непохитності українців, їхньої здатності зберігати віру, надію навіть у найтемніші часи. Коляда – це не лише святкова пісня, це заклик до миру та перемоги. В такі часи колядки набувають нового звучання, стають інструмент, інструментом моральної підтримки, морального духу, єдності та національності, ідентичності, слугують своєрідним оберігом для тих, хто бореться на фронті за світле нашої батьківщини. Різдвяна коляда виявляє силу українського духу, нашу здатність зберігати традиції та віру навіть у найтемніші часи. Вже третій рік наша рідна Україна потерпає від страшної руйнівної війни. Наші воїни дуже потребують моральної підтримки в такий, в такий нелегкий час. Моя, моя родина також дотримується певних звичаїв і традицій. Щоріччя я з моїми друзями ходимо колядувати. Цього року я вирішила всі наколядовані кошти передати волонтерам на Збройним силам України.
А від двору до двора добрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, свято Боже Рождество, Добрий вечір, вас вітаємо з Різдвом, щедрий вечір, дай вам Боже добрих свят, добрий вечір, для дорослих і малят, щедрий вечір.